Всім привіт, з вами я Ендермен і вітаю вас в сьомій серії третього сезону мого виживання в світі Майнкрафт. І ви це бачите? Так. В мене 14 level! Йогу! Що ж. Ой, не те. Я можу сказати так, в мене 14 level. І я не знаю, що мені робити. Серйозно, я не знаю. Ну, типу, якщо ми прийдемо сюди і ми побачимо зараз тотем селища жовтого кольору, то це значить, що це село належить нам, вовкам. Коротше, перевертням. І це означає, що десь тут має бути. Ну, пішов звідси. Так от, десь тут має бути селянин, який. Ось цей. Який може давати завдання. І, в принципі, проблема лише ось в цьому. Я не знаю, як я маю це зробити. Типу, легко, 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 легко. Трендець як складно. Тобто, ну, для цього мені буквально треба знаходити таку кількість селищ. Або щоб на селище, яке вже мною захоплено, нападало стільки разів. Проблема в тому, що в мене ось 1, 2, 3, 4. І повірте мені, це дуже-дуже, прям реально, дуже довго та складно робити. Захищати ці довбані селища, як і атакувати їх також це дуже-дуже довго. Тому що я хочу сказати? Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що. А! Що? Що таке? А! Воу! О, господи. А що я. Так, треба валити звідси. Воно не працює? Якого біса? Так. Ось це краще надягнути. Оп. Що ж. Якщо я тут опинився і не знаю, як звідси вибратись, то. Гаразд, давайте я ще пошукаю міста Енду. І. О, ні. Вода! Том. Вода. Господи! Гаразд, я готовий. Один.
Два, три. Все, валимо. Господи. Господи. Та відваліть ви вже нарешті, задовбали. Так. Ой, гаразд. Що я маю зробити? А, ну точно. Шукати міста Енду. Погнали! Та-дам! Місто знайдено. Що ж, поїхала нервотрьопка. Що ж, поки я шукав міста Енду, я знайшов ось таку дивну будівлю. І в мене є теорія, що це може бути, але. Хоча.
Ну, слухайте. Так. Так. Тут вівтар королів. Економіка світів. Магія. Небезпеки світів. Збірники жартів. Ну, слухайте, в мене є одна дебільна ідея. Але я не знаю, чи. Якого біса? О, книга анекдотів світу глядачів. Ладно, давайте візьмемо. В мене була тупа ідея поклікати ПКМ по книжковим полицям, типу, вийде чи вийде в мене їх відкрити. Ось ця відкривається, а інші ні. Цікаво, є ще якісь? Ой, господи. Давайте відкриємо. Яка різниця між орком та росіянином? Правильно, її немає. По факту. Товаришу майор. А, товаришу майор. А бандерівці вміють воювати? Хто їх знає, звідти ще ніхто не повертався. Ну, зазвичай так і буває. На наступній сторінці. Нові анекдоти коштують 3 вподобайки. Якщо комусь цікаво, то 3 вподобайки — це 3 лайки. Хоча. Ну, коротше. В мене питання, що це таке? І хто це сюди поклав? Але. Ну, хоча як, я напевно знаю, хто це сюди поклав. Але спочатку. Що це? Яма? Господи! Я обісрався. Так. Що тут? Ой. У! Швидко! Господи! Господи! Ні! О, господи. А, що ж, я повернувся сюди. Так. Елітри я зніму краще. Тут енд описи островів.
Що ще тут є? Флора Енду. Це типу етаж Енду. <laughs> Не знаю, якось так, напевно, цей етаж називається. Тому історія Енду. А ну, давайте чисто по приколу поклікаємо. Бо я забув вже, що воно вміє. Відкрилось. Серйозно відкрилось. А ну, що тут є? Щось Стоп, що тут? Ось. Найдивніший король Енду. Давайте прочитаємо. Ну, це я можу прочитати. Якщо серйозно, що це таке? О. Також існують чутки, що він був з світу глядачів, тому його зріст був 2, а не 3 метри, як в інших. А його сила зростала в Енді не так сильно, як в інших. Але якщо він з'їсть хорус, то прирост сил у нього був більший, ніж у ендерменів. Ой, тобто... Ні, тут написано більше, ніж у інших ендерменів. В мене питання. Світ глядачів. Ми ще отут. Книга анекдотів світу глядачів. Знаєте, що мене цікавить? Бачите? Тут анекдоти про росісянців. А якщо анекдоти про росісянців, то це означає, що ця книга про наш світ. Ну, анекдоти з нашого світу, в якому ми з вами живемо. А тоді, якщо цей найдивніший король Енду був з нашого світу, то він, виходить, був людиною. Але скажу вам такий один цікавенький факт. Стати королем Енду може лише ендермен. Або ендеріанець, як я. Це, типу, щось між людиною та ендерменом. Саме тому я 2, а не 3 метри ростом, як інші. Але взагалі існує спосіб стати ендеріанцем. Я точно знаю, що він існує, але от який він, ну, типу, що там треба робити, я не знаю. Давайте так, ці дві книжечки я краще собі збережу. І знаєте що? Якщо у вас є якісь теорії або ще щось про ось цю про ось цю книжечку та про те, що в ній написано, пишіть в коментарях. І ті, які мені сподобаються, я буду лайкати. Все, гарного всім дня, вечора, до наступного відео.